Сьомий.
Мені дуже подобається цей момент, що якби допомогти комусь.
Ви в укритті, де ваші координати, де ви знаходитесь? Плюс-плюс.
Підрозділі Птахів Мадяра цінність життя на першому місці.
502, я саме, вийди на зв'язок.
Мені подобається те, що я рятую життя.
Справа по ходоні.
Бачим, бачим.
Плюс, плюс, бачимо.
Так. Так. Бачу, бачу. Зброя є в тебе, ні?
Вона в машині осталась.
В машині плюс.
Вибачай, тримай.
Рацию его забрать надо обязательно. Взял. Оп. Так, друже, друже. Жди.
Рюкзак не вступай.
Сейчас.
Це воділо.
Все.
Погіршується дихання, і у нас починають підтікати поранення на руках, ногах, точніше на ногах.
Де ви є?
Мені подобається в моїй роботі те, що я долучаюсь до допомоги людям, до рятування життів.
Я сзади сижу с ним.
Це поранені, вони підходять.
Пассивной кровотечи нема. Ты со мной?
Да.
Потерпи, нам сейчас главное, блядь, всех погрузить и съебаться отсюда. Давайте, со мной, со мной, пацаны. Кто едет спереди, подсказывай водителю дорогу. Друже, ты со мной? Да. Да? Все хорошо?
Да. Ебать, как я выжил нахуй.
Четверих завезли в стабік, і зараз їм надають допомогу. Всі в сознанні, двоє середні важкі, двоє середні легкі.
Ми є екіпаж медеваку 414-ї бригади. Ми займаємося як і наданням первинної допомоги, так, по суті, ми є перша ланка евакуації. Тобто ми перші, хто під'їжджає до хлопців, коли щось трапилося.
Умови чергувань у нас найкращі. Ми облаштовуємо собі побут, щоб це було комфортно, тепло. Працюємо на відтяжки, але завжди наготові виїхати їм на допомогу.
Ми біля нашої машини, ми в бойовій готовності, все чекає, тобто ми буквально за кілька хвилин узгоджуємо координати, узгоджуємо дію, і тоді ми виїжджаємо. Тобто, і що мені дуже подобається, це завжди є під повним контролем оперативного чергового і евакуйовуємо в разі потреби одразу там чи з позиції, чи з місць збору, тобто в залежності від ситуації, ми по суті виконуємо і ту, і ту роль. Зазвичай кейсевак – це просто таке собі шалене таксі в максимально небезпечних умовах. Тому швидкість реагування – це є дуже важлива річ.
Давай сюди. Ноші, ноші, ноші.
І ми завжди стараємося якомога швидше, але ніколи це не в паніці. Блять.
У нас треба працювати швидко, тому навчання у нас на рівні. Є колеги, які проводять це навчання, запрошуються інструктора з відповідним рівнем.
Машина укомплектована практично базово усім необхідним, по марчу, практично кожен бойовий медик пізнає, зрозуміє все, що потрібно, все, що корисне, у нас є з собою. Як ноші, так тверді, м'які носилки, тобто у нас машина завжди в повній бойовій готовності. Я можу надати допомогу, ну, зазвичай під час транспортування, хоча це складно, тому що так як ми кейсевак, ми в дуже важких умовах евакуйовуємо. Але це, звісно, все залежить від ситуації. І якщо потрібно, ми можемо поставити крапельниці, там, транекс, тонічний розчин, чи там гіпотонічний і так далі. Звісно, все залежить від ситуації, що вона потребувати. Але ми готові до більшості випадків в наших умовах. Головна наша ціль – це витягнути, врятувати, так? Тобто надати допомогу. Хлопців, критична ситуація, ми їм допомагаємо. Це мій рюкзачок бойового медика. Я його збирав під себе, щоб я точно знав, де що лежить. Але, звичайно, він зібраний, звісно, повністю по марчу. А це, до речі, це в пам'ять про загиблого азовця. Це його дружина робила ці наліпки. Я дуже з гордістю це ношу, тому що такий маленька деталька, але мені дуже подобається. Дуже тішусь, що вона зі мною сюди. Підсумок, в якому 8 турнікетів, швидкий, легкий доступ, ножиці, ну на мені ножиці, в мене їх багато. Ножиць багато не буває. Головне, що має мати бойовий медик, це армований скотч і мобілізаційні шини, щоб якщо якийсь перелам, це невеличкий, в мене тут ще є широкий базовий набір, обезбол, так, ну таке, що можна використовувати, що корисне і потрібно.
На зв'язку. Скажіть поточний стан, скільки людей і де ви знаходитесь.
Да, 502.
Почув, скільки людей.
Там часто кажуть про забезпечення, це супер, це надважливо, але я б сказав, значно більше важливіше це люди. Нам бракує людей, тому що ми, на щастя, максимально швидко розширяємось, так, і ми лише набираємо сил.
У нас є потреба в людях, які бажають стати бойовим медиком. І якщо ти цивільний і думаєш, що ой, я не зможу, це не так. Якщо захотіти, можна навчитись чому завгодно.
Головне – це бажання і зробити перший крок. Я такий самий просто зробив отой один крок. Все решта ми зробимо разом. Так само і боявся і перших обстрілів, не шарив, вихід, вхід, що, але якось по чуть-чуть, по чуть-чуть. Далі і все, і навчання, і спорядження, і навіть оцей страх, його можна тихенько подолати, якщо ти повільно все входиш з досвідченими побратимами.
Я вибрав правильний підрозділ, тому що тут гарні люди, тут ставлення до людей чудове, забезпечення чудове.
Ну, а друге, звісно, що адекватне командування, яке за тебе переживає, керівництво, яке на рівнях з тобою, ну, і люди. Ми будемо служити разом, станемо міцним кулаком, міцною опорою і будемо захищати нашу країну. Головне, не бійтеся зробити цей перший крок.